Убого оповився, пастушки з ягнятком, перед тим дитятком, на колінця припадають, царя Бога прославляють. Просим тебе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цього дому господарю, цього дому господарю і його родині, даруй волю, щастя й долю нашій ненці Україні. Зі святом вас!
Я віншую вас як жид, найся гріжу вас держить, щоб діти вас були, щоб діждали молока від корови і бика. Ну а за ту коляду не давайте копійки, бо в моєї Саря диряві кишеньки, будьте люди гонорові, дайте гроші паперові.
Гарного дня вам!
І мені щось тут е, такого Сарочка, щоб мала що вкусити собі, мала яку там цукерку з'їсти, щоб вона не схудла, бідна, щось мені сюди в сумку теж.
Спасибо.
Щось мені сюди в сумку Сарочці.
Я вже дала гроші. Я вже дала гроші сюди.
А Сарочці поїстеньки бідна, худа в мене така, немає що вкусити.
Дякую, молодці.